Компанія «Autopark» продажу у нас Toyota C-HR 2019 року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Європи, купувався на офіціалі в Європі. Потім привезений до нас в Україну і також користувались тут. За історією автомобіля у нас два власники. У біленькому гарненькому кольорі, в ДТП страхових випадків по автомобілю не було. По салончику червона шкіра, ексклюзивний варіант салону в Toyota C-HR. Це у нас 1,8 гібрид, 79 тисяч кілометрів оригінального пробігу, чистенький салон. Також у нас переключення режимів на електро або на гібрид, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з CarPlay, Android Auto. Також у нас є адаптивний круїз, Дістронік, утримання в полосі, контроль сліпих зон, також автопаркування по автомобілю, гарненький шкіряний салон збоку. По автомобілю також встановлені адаптивні LED-фари з датчиками. Також датчик дощу по автомобілю, чорна стеля, безключовий доступ теж на передніх дверях, всі електросклопідйомники з дотяжками, також складання, регулювання дзеркал, автодальній, допомога при паркуванні та системи стабілізації. Автомобіль в гарному технічному стані, повністю обслужений. Один локальний підкрас був по автомобілю. По техніці жодних нарікань, жодних помилок. 12 парктроніків по кругу і свіженькі тормозні колодки і нова гума. По автомобілю в комплекті два ключі. Кого цікавий даний апарат, перегляд можливий в Києві на вулиці Сумська, 2, компанія «Автопарк». Цей варіант можете переглянути на нашому сайті. Аналогічні варіанти по гібридам та по кросоверам в наших соцмережах або теж на Autopark.ua.